Джуді Муді. Книга друга. Джуді Муді та Джесіка Флінч. У понеділок зранку пан Тод запитав: «Де Френк?» «Відсутній», – відповіла Джуді. «Я чув, що він поламав палець. Чи хтось знає, як це сталося?» «Це довга історія», – відгукнулася Джуді. «Я чув, що Джуді Муді наступила на нього», – втрутився Адам. Хрусь! Він відігнув свій палець назад, ніби той був поламаний. Добре, добре, ми про все розпитаємо Френка, коли він повернеться. Він завтра прийде, сказала Джуді. Джуді дивилася на порожню Френкову парту. Нікому пирхати з її жартів, нікому підказати, що у слові «березень» немає літери «и», нікому нагадувати про поїдання клейстеру. Справу погіршувало й те, що увесь ранок, сантиметр за сантиметром, Джесіка Фінч підсувала свою парту все ближче і ближче до Джуді. «Чи це той лікоть, що потрапив у газету?» – запитала Джесіка. Джуді намалювала на своєму знаменитому лікті зле обличчя і показала його Джесіці. «Гей, Джуді, хочеш після школи піти до мене додому?» – запитала Джесіка. «Я покажу тобі свої плакати з правопису, що світяться в темряві». «Не можу», – відповіла Джуді. «Чому?» «Треба погодувати щелепи мою венерину мухоловку. А завтра?» «Я годую її щодня», – відповіла Джуді. «Може, після того, як ти погодуєш щелепи?» – не здавалася Джесіка. «Домашнє завдання», – сказала Джуді. Насправді їй було так нудно, що вона була майже готова прийняти запрошення Джесіки. Увесь цей тиждень Рокі після школи мусив іти до бабусі, бо мама працювала допізна, а Френк мало на що був здатен зі своїм поламаним пальцем. Погано, що вона так швидко прооперувала всіх ляльок з лікарні. Найкраще вийшов гіпс. Якби ж вона могла спробувати накласти гіпс на щось більше, ніж лялька, накласти гіпс людині. Але кому? Стінг її й близько не підпустить з мокрою пожмаканою газетою. Джуді обернулася до Джесіки Фінч. Може, вона й не схожа на мурахоїда. Може, вона схожа на мрію лікаря? Ідеальний пацієнт. Слухай, Джесіко, чи не хотіла б ти накласти гіпс на свою руку? Запитала Джуді. Вона не поламана, відповіла Джесіка. Кого це цікавить, продовжила Джуді. Це ж для сміху. Ну, тоді, мабуть, так. Чи означає це, що ти прийдеш до мене? Я покажу тобі свої плакати з правилами правопису.
Сьогодні після школи тобі підходить? Запитала Джуді. Діставшись додому Фінчів, дівчатка пішли до кімнати Джесіки. Джуді роззирнулася навколо. Скрізь були свинки. Рожеві свинки, м'які свинки, свинки-скарбнички, килимок із пухнастою свинячою мордочкою. Навіть ліжко Джесіки виглядало так, ніби свинка вдягнула рожеву спідничку. Ти любиш свиней? Вигукнула Джуді. І як ти здогадалася? Засміялася Джесіка. Джуді торкнулася отриманих на олімпіаді з правопису стрічок, які висіли на стіні. Джесіка показала свій альбом з усіма газетними вирізками, в яких згадувалося її ім'я. Класно! Захоплено вигукнула Джуді. Скажи, а твоє ім'я колись писали неправильно? Одного разу. Джесіка Флінч. Джуді Муді, сказала Джуді. Дивися, це плакати з правопису, які я зробила. Джесіка показала на стіну біля ліжка. Гей, вони зелені? Як сталося, що вони не рожеві? Це тому, що вони світяться в темряві. Зачекай. Джесіка зашторила вікна і вимкнула світло. У темряві світилися слова. Усі слова, які давав на уроках пан Тод. Цуценя, хребет, велосипед, березень, мересень, вересень. А що таке мересень? Запитала Джуді. Щось на зразок пумпернікеля? Знаєш, сказала Джесіка, спочатку я вигадую слова, яких насправді не буває, а потім бавлюся в гру, щоб побачити, чи можу я сама себе надурити. Хочеш спробувати? Або ми можемо побавитися в гру зі свинками, замість кубиків кидатимемо маленьких пластикових поросят. А коли накладатимемо гіпс? Поцікавилася Джуді. Ти ж не збираєшся ламати мені палець чи ще щось, як ти вчинила з Френком, правда ж? Ні. Окрім того, це був нещасний випадок, сказала на свій захист Джуді. Ну добре, а що нам для цього треба? Запитала Джесіка. Газети, вода, клей. Його ж можна буде зняти, правда? Занепокоєно запитала Джесіка. Правда, відповіла Джуді. Має бути спосіб, як його зняти, подумала вона, а вголос додала. Спочатку гіпс має висохнути, а потім ми розмалюємо його. Можна ми розмалюємо його рожевим? Запитала Джесіка. Звісно, відповіла Джуді. І подумки додала. Грандіозно, рожевий гіпс. Піду принесу кілька старих газет, сказала Джесіка. Коли вона повернулася, то повідомила. Знайшла лише сьогоднішню, тож сподіваюся, що батьки встигли її прочитати.
Джуді та Джесіка порвали газету на смужки. Джуді страшенно хотілося побачити рожевий гіпс. Це мала бути найбільша її операція на сьогоднішній день. Джуді занурювала смужки паперу в клейку суміш і обережно одна за одною накладала на руку Джесіки. «Гидке на дотик», – скривившись, сказала Джесіка. «Ти впевнена, що все робиш правильно?» Джесіка була таким самим нестерпним пацієнтом, як і Стінг. «Тримай», – сказала Джуді, простягаючи Джесіці газету. «Нарви ще смужок. У мене вже закінчується». Джесіка передала Джуді смужку. Зверху було слово «привид». Джесіка передала іншу смужку. «Проник». Третя смужка – лікарню. «Стоп!» – вигукнула Джуді. «А де решта статті?» Вона придивлялася до руки Джесіки. Шоста сторінка. Де шоста сторінка, га? Думаю, я вже порвала її. Джуді намагалася читати на мокрій руці Джесіки, але розібрала лише слова «крадій ляльок». «Що тут написано?» – запитала вона у паніці. «Привид проник у районну лікарню» чи щось таке. Чи щось що? Я не знаю, а яка різниця? Раптом Джуді встала, скрізь розкидаючи смужки паперу. Я мушу йти. Ти що? Чекай, моя рука. Ти не можеш просто. А як же мій рожевий гіпс? Але Джуді вже пішла. Вона, Джуді Муді, крадій ляльок, таки буде знаменитою, бо потрапить у в'язницю, як і казав Стінг.